Bonjour tout le monde! Недавно після моєї публікації я обіцяла вам дати лексику про те, як сказати, якщо ви потерпаєте від фізичного чи морального сімейного насилля. Ніхто нікого бити не повинен. Тому запам'ятовуйте лексику і звертайтеся, якщо вам потрібно. Якщо ви є жертвою фізичного чи морального насилля у вашій родині, то перше, що вам потрібно зробити, це не побоятися зробити перший крок і зателефонувати в поліцію. Друге, що вам потрібно, це сказати своє ім'я, прізвище і «Je suis en danger». Я в небезпеці. Je suis une victime. Я жертва. Je suis une victime de violence. Violence – насилля. Violence conjugale – сімейне насилля. Violence physique і violence morale. Є фізичне, а є моральне насилля. Mes enfants sont en danger. Мої дітки в небезпеці. Il est dangereux. Він небезпечний. J'ai peur. Je suis battue.